Капці для бабусі. У старої ґави Каркухи часто боліли лапи. От і надумала її онука, ґавенятко Вуглинка, бабусі приємність зробити. Пошити теплі-теплі, м'які-м'які капці із зеленого моху. Можливо, тоді у бабуні лапи перестануть боліти. Отож, почала Вуглинка мох у гніздо носити. Ґава Чорнокрилка аж розчулилась. Господинонька ти моя. Це я, мамо, хочу для бабуні м'які капці пошити, зізналась Вуглинка. У неї ж лапки болять. Молодчинка, обняла крилом доню Ґава. Я впевнена, твої капці обов'язково їй допоможуть. Але не думайте, що то легка справа – шити з моху капці. Висушила Вуглинка мох, та так славно, що він залишився зеленим. Назбирала найгостріших голок із сосни, а для ниток сухих торішніх билинок. Сіло ґавеня на пеньку, розклало свій нехитрий скарб і почало кумекати. З чого ж почати? Взяло один шматок моху, другий, аж сопе від завзяття. А що це в нас за кравець об'явився? Раптом почуло біля себе знайомий голос. Ой! Від несподіванки ґавеня голочку зламало. Ти ба, що ж ти, їжаче, майстра лякаєш? Немов з-під землі вигулькнув зайчик сіра шубка. Озирнувся довкола і продовжив. Зламав, то тепер віддавай свою голку. Мені не шкода, відповів їжачок Голочка. Проте мої голки приросли до тіла. Я зараз соснову підберу. Не треба, зупинило їжака ґавенятко. У мене вдосталь є. Допоможіть краще викроїти капці. Капці? Здивувався їжачок. Ти що, влітку мерзнеш? То для бабусі, у неї весь час лапи болять. Скрекеке, почули звірята лемент. Так і є. Всюдисуща сорока і сюди дзьоба встромила. Та в нашому лісовому магазині отих капців хоч греблю гати. Чи, може, грошей не маєш? Сорока примружила око. То я принесу.
Спасибі, чемно подякувало ґавеня. Всі знали, що, незважаючи на крикливу вдачу, ця білобока птаха мала добре серце. Але ті капці мені не підходять. Це чому? Страшенно здивувалася сорока. Цілком пристойне взуття. Ех ти, не розумієш, докірливо опустив одне вухо зайчик сіра шубка. Лапки у каркухи перестануть боліти з радості. З радості? Скрекотнула сорока і від подиву ледве з гілки не впала. Еге ж, з радості, кивнув головою їжачок. Що там магазинні капці? А ці, хай не такі гарні на вигляд, та зроблені власними силами і з любов'ю. Втямила? Дай-но, вуглинко, допоможемо тобі. За хвилину на пеньку з'явилися два листки лопухів. І Голочка взявся кроїти капці. Зайчик сіра шубка так старався допомогти, що й про страх забув. А сорока сиділа на гілці і мовчки спостерігала за їхньою роботою. Згодом сіра шубка побіг додому і приніс м'якого-м'якого пуху. Тоді знялася з гілки і сорока. Через якусь мить вона поклала на пеньок кілька намистинок, схожих на прозорі краплинки води. Ось, візьми, це мої найбільші коштовності. Капці вийшли теплі, м'які і дуже гарні. Друзі трохи помилувалися ними, і тоді їжачок Голочка сказав: «Бери та неси бабуні». Спасибі вам усім, вдячно схилило голову ґавеня. Без вашої допомоги вони б не були такими. Не вигадуй, буркнув їжачок, хай носить бабуня на здоров'я. Стара каркуха, побачивши нові, ніжно-зелені, оздоблені намистинками капці, від радості аж очі заплющила. Це мені? Еге ж, розсміялася вуглинка. Мені ще їжачок, зайчик і сорока допомагала. Дякую, онучко, тепер мої лапи перестануть боліти. Звичайно, перестануть, впевнено сказала вуглинка. А зносите капці, я пошию нові. Подивіться, скільки довкола моху.
Ось так ґавеня Вуглинка з любов'ю та за допомогою друзів пошила найкращі капці для своєї бабусі. Якщо сподобалась казка, підписуйся, став лайк та не пропускай наступні відео. Бувай!